Людьми, щоб вони бачили, хто тут головний.
You lead the world. Literally.
Буквально.
This flattered Tiberius.
Це вразило Тиберія. Він вийшов наперед і пішов.
Got out in front and marched.
І, звісно, бам!
And sure enough,
Срана пантера вишкірила ікла. На щастя, охорона Тиберія підбігла із сотнею списів, оточила пантеру і перетворила її на дикобраза.
luckily, Tiberius' team came in with one hundred spears, surrounded the panther, turned him into that night.
Того ж дня ввечері Тиберія взявся вихваляти Віпсинія.
Dinner, Tiberius was Vipsanius.
Віпсиній сказав: «Містере президенте, ви не сердитесь?
Vipsanius said, Mister President, are you not angry? But you nearly have a panther.
Вас ледь не з'їла пантера».
On the contrary, he said, you taught me the most important lesson, even for a leader, overcoming fear and shame.
Навпаки, це був дуже важливий урок. Навіть лідер повинен здолати страх і сором.